Друзі, всім привіт! Я відвела сина до школи і почну це відео із прибирання. От бачите, там такий шарик висить з нагоди 1 вересня, всі поздоровляли дітей. Але не знаю, як для вас, для мене була школа, це просто каторга. Тому до якихось моментів зі школою я відношусь з розумінням. Якщо щось дитина не може або не хоче, я це все розумію, допомагаю. І хто б там що не казав, що треба робити домашні завдання з дітьми, чи не треба їх робити, бо психологи кажуть, що не треба робити. Я роблю так, як відчуваю. Тож запрошую вас в це відео, будемо прибирати, щось готувати, подивимось, що буде. Сідаю снідати. Зазвичай в мене більш естетичні тарілочки, але не цього разу. А цього разу мені треба швиденько поїсти там все, що є, все, що знайшла. Оцей, наприклад, кусочок хліба не доїв мій син зранку. Ну, а що я? Я доїм, я не горда. Так що зараз поснідаю та поп'ю кави і буду прибирати.
City lights blink, they got secrets to spill. Painted asphalt whispers a soulful chill. Clouds pass slow like memories that fade. Walking through the midnight, chasing dreams we made. Echo of your laugh, now a ghost in the shade. Every step a crack where the smile decayed. Voices in my head softly hum your tune, dancing with the shadows under a silver moon. Falling stars write your name across the sky. Every trail burns bright, but they won't tell me why. Colliding with the echoes where love used to bloom. In the deep of the night, under a pale lit room. Street lamp flickers out, matches my doubt. Counting lonely steps, trying to map a route.
Past the pain and the fear, beyond the cold air. Searching in the void like you'd still be there. Eyes shut tight, see the dreams barely glow. Fingers reach for nothing, just the wind that I know.
Так, моє невеличке таке прибирання закінчилося. Я не знаю, через день пилосошу, але якась там павутина, павуки, де воно береться, я не знаю, ну, мабуть, з вікна, звичайно, але щоб так швиденько вони працювали, ці павучки. Отак хтось як зайде, подумає, боже, не прибирали тут дуже довго люди, а воно дуже... О, от бачите, там ще не помітила. О, красота. Зніму зараз. Так, зараз піду в душ схожу і буду збиратися за своїм третьокласником. Вислухаю, як йому було погано, що цілих 5 уроків він там страждав. Зайду в супермаркет, ще щось візьму з продуктів. У нас така маленька традиція, коли Архипчик приходить зі школи, його чекає якийсь смаколик. Тож щось подивлюся йому, прикуплю.
Hit that bass line nice and slow. Talk box singing, let the rhythm flow. Uh-huh. Palm trees swaying, do you feel that breeze?
Так, друзі, трошечки обстановки на кухні. Завтра в нас не буде води. Післязавтра теж трошечки. Я, як і казала минулого разу, купила ось такі одноразові екологічні стаканчики, тарілочки, посуд. І готую їсти на завтра. Все просто. Ось, зварила спагетті. І тут ми взяли мариновані в томаті стегна. І ці стегна я тушу. Щось так, знаєте, захотілося максимально простого приготування. Нічого не хочеться такого. Помила ванну з туалетом, набрала води, все, чекаємо Армагеддон. Без води це, звичайно, ще той квест. Отже, як виглядає четвертий день навчання у школі? От 4 вересня. Ну, сьогодні 5 вересня, але 4 вересня ми вже дістали ось це все. Все на домашньому.
Ось так.